Продовжуючи тему, хочу загострити питання про ЗдоровеХарчування, а саме про продукт авокадо, та презентувати найпростіші страви, які легко можна зробити вдома на сніданок. Взагалі з авокадо готують безліч страв. Це і різні різноманітні салати з рибою, яйцем, сиром, навіть томатом. Варять супи, також томатні супи з авокадо та запікають з сиром. Але сьогодні я зробила дуже-дуже прості закуски, а саме це бутерброд з яєчком, перепелине яєчко тут у мене сьогодні, і омлет з овочами та спеціями. Бачите, навіть можна подати ось у такій частинці від авокадо. Для того, щоб страви були смачні, треба пам'ятати, які продукти поєднуються між собою. Так, авокадо дуже добре поєднується з яйцем, сиром, томатом і рибою, солоною рибою. Готуємо смачно, яскраво та будьте здорові! Смачного!